Друзі, вітаю! Давайте проговоримо додаткові зміни, які сталися в договорі про мир, дружбу з Сполученими Штатами і можливість заморозити війну з Росією. Виявляється, Росія <laughs> втратила суверенітет. А що ж це виходить? Така велика Російська імперія, наслідниця Совєтського Союзу, хоче нав'язати Україні мирний договір, а старші телефонують іншим старшим і сильнішим, щоб домовитись про мир Росії. Тобто Росія своїм падаваном Дмитрієвим привозить договір Трампу, його там оточенню, каже, давайте нав'яжемо це Україні, Україна щось там міняє, викидає, зараз розкажу, що забрали, що додали. Нові деталі з'являються в американській пресі. Але Трамп після цього телефонує в Китай. Ви там не проти, якщо Росія підпише? Ось хто власник Росії. Тобто, напавши на Україну в бажанні її демілітаризувати, захватити, знищити, колонізувати, Росія сама. Тисячі танків, які стояли в Сибірі законсервовані, демілітаризувалися. Росія, яка хотіла нас колонізувати, залежить сьогодні від Ірану, Північної Кореї і Китаю. Росія, яка хотіла нас захватити, сьогодні сидить на шпагаті між Штатами і Китаєм. Ну, я вам скажу, Путін <laughs> серйозний стратег. Е, давайте по всьому цьому пройдемось по порядку, всі ці деталі зведемо, я вам зараз все розповім. Я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Це перше. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат. У нас двісті десятий полк, більше мільйона з хвостом ми вже зібрали, нам десь півмільйона залишилось до мільйона сімсот. Це гарна цифра, повірте, там буде чотири мікроавтобуси. Ми з вами з хлопцем для Ковбой Груп купили шість автомобілів. Зараз купуємо чотири мікроавтобуси. Це круто, це дуже круто. Ми допомагаємо реально військам всюди і де можемо. Тому донат п'ять гривень, дайте п'ять, нормально буде. Нормально, всі дадуть по п'ять, нас з вами тут майже вісімсот тисяч. Повірте, скоро буде така швидкість. Але краще, щоб до того часу війна закінчилась, і ми збирали гроші на щось прекрасне. Але зараз час не прекрасний, тому зробіть донат. В кінці розіграю квиточки на топ сто української правди. Це вже в середу, тому зараз я вже зробив, виписав на Random точка org, зараз чесненько все розіграємо. Ви мені напишете на мейл, а я вам все пришлю. Електронні запрошення будуть, зрозуміло, що. Е, власне, Трамп набрав Сі Цзіньпіна. Я сміюсь, чесно. Ну, типу, просто дуже примітивний цей овоч е, Путін, який хотів нас тут захватити, значить, розірвати, а вийшло навпаки. Штати з Китаєм погоджують, чи можна Путіну з нами підписувати договір.
Да, європейці зараз теж там кричать, кажуть, Мерц, ось поки європейський суверенітет не буде відстояно. Зрозуміло, на Європу навісили чек п'ятсот мільярдів, платіть за відбудову України. Навіть ми кажемо, не спікер наш казав православний, що типу, ну, типу, це якось несправедливо на них вішати репарації. Росія повинна платити репарації. Але ми зараз кажемо, друзі, щоб не платити п'ятсот, віддайте російських двісті мільярдів. Дайте нам, покладіть на стіл, і ми це все зробимо і покажемо. І не треба вам буде платити п'ятсот. На наших умовах завершиться війна. Ну, вони щось думають, там в них свої проблеми, свої історії. Окей, думайте, просто щоб потім не було запізно. Тому Європа переживає, що без них там зроблять якийсь мир на їх кордонах, змусять платити, типу, окей, давайте, це їхнє суверенне право. Але немає суверенного права в Росії. Те, про що Залужний ще раніше писав в своїх статтях в західній пресі, про те, що Росія, якщо в цих переговорах не домовиться і далі буде ламатися, вона може втратити а, своє право на завершення війни. Він каже, для них це остання осінь, остання зима, коли вони можуть ще про щось думати. Далі від них уже це залежати не буде. Навіть якщо Росія захоче все, розвиток шахедів, штучного інтелекту, дронів призведуть до того, що Росія не зможе вийти з війни. Все, не зможе. Тому що ще більша кількість глобальних гравців буде е- впливати на те, може Росія завершити чи ні. Тому вони зараз грають, ой, мало, вони ж там сьогодні казали, мало, значить, Україні нав'язали там різних деталей. Україна вже там з двадцяти восьми вже там майже десять викинула. От, трошки викидають європейці, трошки ми, ну, типу, боремося там з Трампом. От, хоча Трамп зараз з Зеленським бачитись не буде. Каже, День подяки, будемо різати індичку, типу, не, не зараз. Ну окей, перенесли. Для нас це добре, те, що я вам вчора казав. На переговорах в Швейцарії головне збити супершвидку динаміку Трампа. тридцять шість годин, один тиждень, підписуй давай, давай, давай. Ні-ні-ні, ні, стоп, стоп, стоп. Ви тут нам вже російську мову і амністію російських вбивць хочете, ще щось, нам це не підходить. Ми краще тиждень витратимо, але перепишемо так, а потім скажемо, окей, давайте. Тому ніхто більше не хоче завершення війни, ніж ми з вами. І Збройні сили – це найкрутіша армія в світі, яка стримує ворога, але ми хочемо, щоб вони всі повернулись додому, до своїх дітей, до своїх батьків, до своїх братів, сестер і дружин. Тому що це святі люди, і ми хочемо, щоб вони свята зустрічали вдома. Тому ми найбільше хочемо, щоб це сталося, тому що в кожній українській родині є хтось, хто служить в Збройних силах. І всі хочуть, щоб цей герой повернувся додому, накрити для нього стіл, обійняти і зрозуміти, що все ось це страшне завершилося. Ми хочемо.
А Путін нав'язує якісь додаткові умови. І вони сьогодні кажуть, ні, типу, ми не будемо там давати Україні право. Там, ми хочемо ще більше, ще більше. Ну окей. А Трамп дзвонить Сі і каже, дивись, тут там росіяни зібрались договір підписати, там принесли нам. Ви як? Ми говоримо, ми проти. <laughs> І Китай каже, мало того, що Росія що просила? Щоб були виконані всі першопричини війни. Китай каже, ми вважаємо, що не виконані. Мало, треба, щоб все виконали. Росія каже, та ні, вже все нормально. Ми вважаємо, що якщо це підпишуть, виконали. Ну, може, не все, але нам вже все і не треба. Ми самі поняли, що сил не хватить здолати Україну. Того і Трамп допомагає, і всі допомагають, але не ламається та Україна. Навіть і політики деякі під тиском компромату хочуть, але ж розуміють, що потім це ж треба буде, а, в парламенті проголосувати, значить люди взнають. А люди взнають, то любого винесуть з цієї країни. Янукович яскраве тому підтвердження. Тому Путін кожен раз з цими медведчуками, корупціонерами намагається нас зламати, але є одна маленька проблема в цій країні. Люди, українці. Як казав наш ректор в університеті, прекрасна робота, аби не студенти. От так само приблизно і жартував, звичайно, він любив студентів. Але така сама історія в Путіна. Прекрасна країна, аби не українці. Уже б давно б з неї зробили би якусь, значить, колонію. Ну не виходить. Кожен раз виходять українці і ламають йому хобота. Або зажимають в двері і спускають з нього кров. Отак от. І вони знають, що українців не пройти. Сі тролить, гарне почуття гумору. Каже, так подождіть, так Путін же хотів достиження всіх воєнних целей. А нічого не виходить. Не буде воєнних целей. От. А далі Сі каже, йде в атаку. І каже, дивіться, ну ми-то в цілому не проти, щоб росіяни завершили війну. Но в нас є одна умова. Штатам. Ми захвачуємо Тайвань, а ви не мішаєте. Штати кажуть, ну ми так не можемо. Ну не можете, ну тоді ми будемо змушувати Росію воювати далі. Отака історія. Китай показав, що він дійсно впливає на Росію. Китай показав, що зацікавлений в продовженні війни. Ну от. А зараз, щоб завершити війну, Трампу треба буде ще поїхати в Бразилію, спитати, які в нього вимоги до Росії. От, поїхати в Гондурас запитати, тому що це ж ці е, країни-побратими. Ну от, Росія і Гондурас. А далі треба буде ще в бомжів на шулявців, безхатьків попитати, типу, а ви як? Типу, за, проти, тому що ж <laughs> Росія втратила суверенітет, тепер всі будуть Росії нав'язувати, що робити і куди бігти. Росія стала несуб'єктною. Якщо Китай її там підкормлював, щось помагав, то зараз Китай чітко Росії диктує правила.
Це добре, тому що Росія роздавлена, вона тут там кричить, що все супер. А тепер давайте ми візьмемо наші дипломатичні важелі, прийдемо до пана Трампа і скажемо: подождіть, ви там кричали, Росія така сильна? Наполеона виграла? Росія там цього, Гітлера виграла? Пробачте, пане Трамп, а хай покажуть, як вони Сі Цзіньпіна виграють. Не треба ж страшних Наполеонів і Гітлерів. Є нормальний політик китайський, в Пекіні сидить, Сі Цзіньпін його звати, хай Путін його переможе. А що ж ви так? Просто є проблема. Росія як азійська країна, да, допомагала перемагати і Наполеона, і Гітлера, допомагала. В першому випадку Наполеону не без участі України. В другому випадку, спаливши Москву, нам це підходить, ми можемо повторити. В другому випадку всім світом Гітлеру лапті сплетали, тому не тільки Росія. Але коли монголи йшли сюди, в Європу, то перший, хто ліг під них, це були росіяни в Москві. А потім ще й здавали стежки, як зайти в Київ. Пробачте, а хто перший ліг під монголів? Росія. Пане Трамп, а як же ж так? Ви казали, монголи велика нація. Так Путін же, його улюблена Росія, розпласталися просто монгольським ковром перед Батиєм. І що? Бачите, а Київ бився. А Київ бився і давав здачі. Хоч як би тяжко нам тоді не було. Але ми не здавалися. А русські, ви самі знаєте, <laughs> взяли гроші, лягли під них і ще данину платили. Роками. Ось вам і Москва. Просто світогляд цього підсвічування фонаря, знаєте, прожектора перестройки, воно таке, що типу Путін сильний, але Сі Цзіньпін зараз розвернув. Каже, ні-ні-ні, дивіться, якщо зверху посвітити, виявляється, що він карлик. Слабкий брехун, який намагається оббрехати Україну. Тепер ми повинні прийти і Трампу сказати, дивіться, а які в нього удачі на полі бою? А ніяких. А що він такого великого зробив? А нічого. Тому давайте ось цей ваш план суперблагодатний трошки перепишемо. А можливо, не трошки, можливо, ще Путіну нав'яжемо умови. Денацифікацію, демілітаризацію і фінансову очистку, щоб похудали, тому що вони там в Росії від жиру бісяться, тому що ці гроші від нафти в голову пішли. І вони вирішили, що можуть нападати на сусідів. Є маленька проблема, і гроші закінчуються, і сусід виявився сильнішим, і зламати його не змогли. От така історія виходить. І Сі Цзіньпін каже, давайте мені Тайвань, нема Тайваня, далі буду їх тиснути. Значить, Росія втратила суверенітет.
Не суверенна ваша Росія. Федерація велика, але Китай її дуже швидко вкоротить. Прекрасно. В Китаї свої цілі, нам зараз з ними треба думати, як це. Але Трампу треба показати. І тоді в цій угоді не Росія повинна диктувати. Росія виявилась слабка, підрядна, автономна держава, яка управляється з Пекіна. А тепер, пане Трамп, на що ви хочете нас змусити підписати? Щоб Росія з нами воювала проти Китаю. Супер. Так Росія зараз з вами воювати не те, що проти Китаю не може, завершити свою війну не може. Не хочете тепер зрозуміти, що далі вони на вашу сторону стати не те, що не захочуть, не зможуть, бо Китай не дозволить. Інтеграція вже настільки глибока, що там тільки вивіски й шаблони остались з вашої Росії, рога й копита. Ось така правда. Але ми це зрозуміли на рівні пана Трампа, тільки набравши Сі Цзіньпіна. Ось що зараз відбувається. І це головне. Друге, що зараз же щось забирають, щось вносять. Дивіться, з мирного плану прибрали пункт про використання заморожених активів. Там Трамп хотів же, щоб п'ятдесят відсотків йому забрали. Ми про це говорили, Блумберг це теж повторює. Зустрічі Трампа з Зеленським на цьому тижні не буде. В мирному плані прибрали пункт про амністію, а питання територій винесли за дужки. Про це пише преса, наближена до Офісу президента. Зеленського зараз якраз нарада з його переговірниками. Про це, до речі, писав, говорив і Кислиця, і Financial Times, що план буде дев'ятнадцять пунктів. США погодились не обмежувати чисельність збройних сил, як це було в першій версії. Пункт про амністію для потенційних воєнних злочинців переробили так, щоб врахувати скарги тих, хто постраждав на війні. На переговорах, ну знову ж таки, врахувати, а треба забезпечити чесне судочинство, щоб ті, хто вбивали і крали, покара, були покарані. Найбільш спірні питання винесли за дужки, зокрема питання території та стосунків між США, НАТО і Росією. Їх мають обговорити Зеленський із Трампом. Ну, дивіться, є таємна частина, туди засунуть все, що наші політики не захочуть нам з вами показати, але через парламент сито треба буде пройти, і, надіюсь, хоч один з чотирьохсот п'ятдесяти нам винесе, але ми знайдемо того, що точно винесе. Ну, от, друге, частина цієї історії вийшла, але я вам скажу так, що ще не все, не все вичищено, повірте, там ще є дуже багато, що треба буде дочистити. Далі, що відбувається. Далі ми бачимо, що військова машина Путіна отримує мільярди. Сенатори вийшли і звинувачують Трампа в провалі санкцій. А це хороша історія, я вам скажу, через те, що Трамп, який каже, да я ж все зробив, я ж найкраще, йому виходять сенатори і кажуть, стоп, пане Трамп, а не все так однозначно. Є проблеми, і ми ці проблеми з вами бачимо, де вони кажуть, що ні, треба працювати над тим, щоб ці санкції завершити. Зараз відчуття, що санкції завершились і добили Росію, немає. І сенатори чесно кажуть, Путін заробляє мільярди. Звернули увагу з серпня Арктик Ес Пе Ге два, Новатек, яким частково належить найближчим соратникам Путіна, продав близько чотирнадцять партій Ес Пе Ге, надавши китайським покупцям знижки сорок відсотків. Ну, понятно, господарям вже продавали, власникам Росії. Ще один приклад того, як Трамп не чинить тиску на Путіна і не приводить Росію за стіл переговорів, наголошують в заяві сенатора Елізабет Уоррен, Тім Кейн, Кріс Ван Голен та Анджелина Олсбрукс. Далі вони наголошують, що продаж Ес Пе Ге є джерелом енергетичних доходів вартістю в мільярди доларів, яка потім іде в військову машину Путіна. І це все було в обхід американських санкцій. Джо Байден вперше ввів санкції проти Арктик Ес Пе Ге в двадцять третьому. Сенатори додали, що Конгрес має вимагати проведення перевірки будь-якого пропонованого ослаблення санкцій США, введених проти Росії за її вторгнення в Україну. Ось це називається checks and balances. Ввели санкції, ми проконтролюємо. Ви хочете відмінити, пане президент, не спішіть. У нас тут теж є в, в Верховній Раді чи в цьому, в парламенті, в Конгресі і в Сенаті розумні люди, які скажуть, що робити. Ось це так працює демократія. І я вам скажу так, що динаміка того, як Трамп хотів дуже швидко все це зробити, вона спала. Дуже сильно спала. І зараз ми бачимо, що ця динаміка буде а, зараз більше грати в нашу сторону. Зараз ця динаміка буде на нашій стороні. Тому що а, ми, скажімо так, відтягнули там, де могли, а зараз нам треба буде трошки попрацювати от, над тим, щоб зараз виправити в нашу сторону. Нам теж не треба піддатися на тиск тих, хто хоче, щоб війна продовжувалась вічно. Нам ця історія не підходить. Хочете вічно з Росією воювати? Воюйте, ми не проти. Але не нашими руками і не нашими людьми. Тому зараз Україні треба Показати, що ми можемо а, дійсно перевернути ці перемовини. Ми можемо показати, що ми знаємо, як Росію перемагати, як на неї тиснути, але зараз просимо нав'язати ось ці умови. Це буде справедливо. Ось ця спроба на захватом нас взяти не вийшла. Те, що відтягнули, я вам казав, треба збавити динаміку, розтягнути в часі. З Трампом можна договоритися. Ключ до домовленостей який? Різні групи впливу. Джаред, Віткофф, Венс, Рубіо, сам Трамп, всі мають різні інтереси. Плюс демократи от сьогодні включилися. Да? Уоррен вона ж не сама по собі. Тобто включилася опозиція вперше, вперше. Включилась і його внутрішня опозиція. Там теж є конфлікт МАГА проти республіканців. Десь Трамп уже почав втрачати рейтинги, всі почали сваритися. Тобто є тріщинки. З цих тріщинків треба робити розколи і спиратись на тих, хто нас підтримує більше. Це просте політичне правило, яке нам зараз треба використати. І на цих тріщинках зіграти красиву українську мелодію Jingle Bells, яку всі знають. <clears throat> Але окрім мелодій минулого, якими ми всі гордимося, нам треба писати мелодії майбутнього, якими будуть гордитись наступні покоління. В даному випадку виклик перед нашою державою мелодію зіграти політичну і бажано на кістках наших ворогів, в першу чергу Путіна. Ось така наша задача. Є в нас можливості, і нам треба ними скористатися. Тому те, що винесли за дужки, це ще все рівно зона ризику, воно може качнутися не в нашу сторону, хоча це ще зустріч з партнерами, але буде важка, це сто відсотків. Зараз багато хто Зеленського відмовляє, не їдьте в Вашингтон, бо типу буде повтор овального кабінету, знову сварка. От. <clears throat> Трамп теж зараз думає, як же все це обіграти і, можливо, вникнути всі ці домовленості. Поговорив всі, зрозумів, що Росія проти них воювати не буде, тому що від них залежна, це падавани. Євросоюз паралельно буде обговорювати мирний план. Кая Каллас збирає на двадцять шосте листопада всіх своїх, типу, давайте, міністри закордонних справ, зберемося думати, що робити. Але, повторюсь, допомагати Україні так, але не за наш рахунок затягувати війну. Ми не дурні, нас тут теж розводити не треба. Ми хочемо конкретики. Зібрались всі міністри, друзі, прийміть рішення, у вас там двісті мільярдів російського бабла. Не сто сорок, сто сорок не треба, двісті. двісті, давайте все, а то ви ще й полтос хочете собі там залишити. Політичний бонус. Не треба, давайте двісті. Треба говорити конкретно, чітко, захищаючи нашу державу.
Цинічно і по-партнерськи, але з тим, щоб захищати нас. Ось це дуже-дуже важливо. Е, друзі, зараз Росія почне кричати, виходити на нас. Я пам'ятаю, як вони це робили в двадцять другому, різних цих політологів проросійських, які тут були, ще й досі, і в марафон ходять. Це е, нас з вами можуть з марафону викинути, якщо ми критикуємо корупцію. А, а ті ходять, в них все нормально. А, то вони всі ходили по кулуарах і розказували, у нас же з русскими общий інтерес. Отак от. Говорить, ми хочемо завершити, і ви хочете. Але ж там американці проти, європейці проти, там китайці проти. То зараз росіяни теж надихнуться і будуть нам з вами розповідати, який в нас общий інтерес. Нема в нас з цими потворами общого інтересу. Ось це найголовніше. Наша задача – перемогти їх в цій війні, в тому числі дипломатичним шляхом. Друзям і партнерам сказати, що ні, будь-які умови, щоб вам там пленки Епштейна замазати, ми теж не підемо. Але й тим, які хочуть типу допомагати, но продовжити, теж кажемо. Вічно нами ви це робити не зможете. Тому, друзі, посилюйте себе, озброюйтесь, а ми хочемо справедливого миру. Знаєте, в якийсь момент і наша країна повинна трошки відпочити. Ось така у нас політика, така наша програма. Так, random точка org. Є такий сайт, показую вам. сто сорок дві людини написало коментарі, точніше сто сорок два коментарі. Ось вони тут. Це я взяв всіх. А, так, ось сто сорок другий. Ось тут. Ми витягнули код самого цього, витягнули код е, ваших коментарів. Зрозуміло, що штучним інтелектом. І, власне, так, згенерувати. І, власне, зробили з нього табличку. Оп. сто двадцять п'ятий. Показую вам ще раз. сто двадцять п'ятий це в нас угу. сто двадцять п'ятий. Світлана Міллер. Пані Світлано, PayPal на пошті нік собака Давидюк. Nick крапка Давидюк собака gmail крапка com. Ось так. На цю пошту напишіть, що це ви, якщо скиньте скрін чи з аккаунта свого скрін. Ну, одним словом, ідентифікуйтеся в будь-який спосіб, я вам довіряю. Ну, от, а, і а, я вам пришлю квиток на відповідь на цей мейл. Давайте другий. У нас чотири квитки. Так, у нас номер дев'яносто один. Під номером дев'яносто один Валерій Литвиненко. Показую. Ось Валерій Литвиненко. Далі. Хочу всіх, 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 щоб роздати швидше квиточки. Так, нажав.
А, ще генерує. Oh my God. Якась дивна історія. Зараз сто сорок два я нажму. Так, ще раз ввожу, бо там підвісло. Так, показую номер. Зачитую. сто сорок один. О, сто сорок один це добре. Е, шука-, <laughs> шукати легко. Е, сто сорок один. Big Nessie. Так, Big Nessie. Напишіть нам, будь ласка. І четвертий. Так, сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять у нас М. Кіцуне. Ой, клас. М. Кіцуне. Все. Чотири, я не помиляюсь? Так, значить чотири. Е, тому, друзі, всі, кого я попросив, ну, якщо навіть не чотири, то останній отримає два. А, але, по-моєму, чотири. Вибачайте, кінець робочого дня, я вже теж трошки е, втомлений. Тому е, в коментарях напишіть, як вам така новина із втрати російського суверенітету. А друге, чи можна зіграти на цих розколах Трампа і протягнути справжній український інтерес. А, я вас попрошу підписатись. Е, хто хоче ще купити квитки «Української правди», вони будуть в описі. Ви туди зайдете і можете купити. Ну от і побачите всіх людей, які робили круті подвиги для нашої країни. І донат двісті десятий полк можете виграти ме, ну, мерч, е, арт Анатолія Куща, який стоїть на Майдані Незалежності. Ось така історична у нас з вами подія. Тому зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон з вас не підписані. Коли ви підписуєтесь, нас навпаки YouTube рекомендує далі. І більше прекрасних українців зможуть отримати оперативну аналітику. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.